Всем привет! Сегодня я сниму видеообзор на мій міні-домик Monster High. В мене вже багато виложено відео про мій домик, але це вже точно, абсолютно кінцевий результат домика. У мене було трьохповерховий, двоповерховий, але це одно, одноповерховий, але він зроблений під двоповерховий. От, отак він виглядає. Мені дуже саме більше подобається цей варіант мого домика. І ми почнемо з гостиної. Це гостина і прихожа. Почнемо з прихожої. В прихожій стоїть два стульчика, зроблені із спічних коробок. Також стоїть підставка від Франкенштейн. Є там її обруч, сумочка, взуття і ще одна сумочка, вона порвана трохи. Тут сидить Френкі і Торелай на такому диванчику. Він не дуже м'який, але теж нормальний такий, спинка. Тут така. Обої тут майже нема обоїв, я тільки порозмальовувала трохи. Я повідрізала тут, щоб закривати коробку так ліпше. Перейдемо в кімнату Френкі і Торелай. Тут стоїть двохповерхове ліжечко, на якому є два одинакових покривальця, подушка рожева, Френкі в формі сердечка така фіолетова. Тут такий матрасик стоїть і Френкі такий матрасик. Також тут стоїть шкафчик з багатьма речами. Можна замітити шубку, плаття, курточку, кофточки. Там поличка трохи відвалилася, там стояло взуття Торелай. Обої теж так дуже нема обоїв, все тільки порозмальоване так трохи. І перейдемо ми в ванну. Ванна саме менша кімната, бо зроблена з віддільної коробки. Тут стоїть дзеркальце на такій коробці. Тут з спічних коробок зроблена тумба і стоїть на ній таке зеркальце. Це віддільно. Ой, впало. Зараз поправимо. Так, я все поправила. Також в ванні стоїть коврик, є два метелика приклеєні скотчем, бо вони погано. І написано буль-буль. І ще воно, типу, відкривається віконце, і там ще одне віконце. Стоїть душова кабінка. Ось така душова кабінка. Там є кранчик. Кабінка оформлена з розами, рожевим лаком. Перейдемо в кімнату, де роблять уроки Торелай і Френкі, і взагалі це їхня робоча кімната, можна сказати. Тут, як ви бачите, нема стін, бо то зроблено на другому поверсі на коробках. Стоїть такий рожевий столик.
Є спічні коробки, тумба, календарик, три комп'ютера, один комп'ютер непереносний і два комп'ютер Торилай і комп'ютер Френкі. Це вони можуть брати з собою до школи і носити з собою на якісь конференції. Також стоїть телефон Френкі, смартфон і планшет Торилай. Стоїть велетенський комп'ютер, це не ноутбук, це комп'ютер. Ну, він виглядає як ноутбук, але це комп. На низу стоять статуетки слоника, статуетка такого песика і статуетка Раріті з My Little Pony. Стоїть такий столик, столик, але та, це столик, але він зроблений під крісло. Таке. Також стоїть кухня. Така кухня. На кухні є умивальник з водою. Тут є вода, є плитка, є такі формируючі тумби, типа. Також є така шуфлядка, там стоять книжки, книжки, де для учоби вони стоять також на тумбі. І тут є дві заколки. Стоїть холодильник на такій ось штуці, такому типу столику. Там є мороженко, печеньки, печеньки, мороженко. Коротше, всякої їди море. Це такий домик, і зараз ми покажемо двір. В дворі стоїть така качелька, де любить кататись Торилай і Френкі. На цьому підходить наше відео до кінця. Всем пока, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. До новых встреч. Пока!